Друзі, добрий день. Ніяк я не закінчу відео по матчу, там трошки багато матеріалу, але сьогодні є декілька годин, я хочу зробити невеличкий огляд і в рубриці новинки від компанії Sportex і від інтернет-магазину fish fish крапка com крапка ua я зроблю невеличкий огляд цікавих речей. І почнемо давайте з дрібничок. А це дуже хороші, якісні гачочки Гамакатсу. Ви знаєте, я сам довгі роки, ну, не дуже до Гамакатсу звертав увагу, бо були, було чим замінити. А зараз я от останній час, особливо карпові, ми, до речі, на чемпіонаті світу використовували гачки Гамакатсу, де вони? Вони були безбороді, але тільки вони нам підходили і по розміру, і по безбородості, так скажемо, і вони дуже добре відпрацювали. Тут я їх не бачу. Ну, на в оглядах і в, в, ну, в своїх звітах про чемпіонат світу я про них розповідав. Там теж якийсь карп-спеціаліст чи щось таке в тому о, дусі. Е, дивіться, що мені сподобалось. Я так відібрав по каталогу. До речі, каталог. Ніколи не думав, що стільки багато різних гачків, як для спінінга, морської рибалки, сомової, карпової, е, простий, так скажем, фідер. Є готові поводки, нав'язані з поводочком, ну вже з поводочком. Так що зверніть увагу на ці гачочки, і я думаю, що кожен знайде для себе щось цікаве. Я хочу просто коротко так пробігтися по них. От Карп А один Супер. Вони в кольорі хакі, дуже гострі е- і підходять під флет. Вони величкі, так десь це восьмий номер. Не підходять під флет. Ще є непогані, от тут в мене були під флет, я вам зараз скажу. Все про, про під флет. Вот, А один Team Feeder. Також можна під флет. Можна тік-таки маленькі, шістерочки, такий акуратний гачочок. Далі е, то десятка, от вісьмерочка, також під флет, дуже непогані. Power Carp також під флет.
От хороший гачочок. Він може бути і під флетик, і на ляща, на карася. Метод хук. G-Carp метод хук. Восьмий номер. Теж мені подобається. Всі дуже такі цікаві форми загибу. І я про гостроту не, не говорю. Це всі у нас з бородками. Всі. Отакий ще Гамакатсу Worm для, для хробачка. Теж цікавий загиб. Це і на карася, і на ляща крупного. Це четвертий номер. Якщо треба, то можна шестерочку, вісьмерочку, буде менший номер. Теж цікавий. От я зараз ловив на матч і на класику. Я би такі, в мене їх не було тоді, я би такі теж попробував використовувати. Так, метод хук я вам вже сказав. Також непогані гачочки по флету, шостий номер. G-Carp метод хук. Дуже цікавий гачочок. Е, далі, отакий от е, класичний фідер. Гачок непоганий під опариша, під хробачка. Ну, під мотиля треба то от чотирнадцятим шістнадцятим номером, а ті десятий, дванадцятий під опариш, під хробака дуже непогані. Це ел ес двадцять два десять ве. Теж зверніть увагу на ці гачочки. Дуже цікаві. Ну, отакі от, я перший раз їх бачу, без бородів в такому маленькому розмірі. Розмір шістнадцятий, чотирнадцятий, оце якраз без бороді є зміст спробувати на мотиля. От, пізня осінь, зима, можна попробувати половити ними. Коли безбородий гачок, мотиля просікає так, що не витікає, тобто він його не пошкоджує. Хочу сам попробувати на них половити. І тоненька проволочка, єдине, що тут я от не бачу. Ні, лопаточка, на лопаточки, це добре, бо на класику вушко, ну, трошки вже дає іншу вагу. Зразу хочу сказати, оці гачочки, оці, я собі оставив по пачечки на тест, а оті, оці от всі, будемо з вами розігрувати. Будемо розігрувати. Так, далі давайте подивимося, що нам прислали цікавого. Це поводочний матеріал Крістон двадцять ел бе і тридцять ел бе. Я не пробував їх ні разу, хтось попробує, відпишеться. Далі, отака цікава, мені навіть сподобалася ця лесочка, так візуально мені сподобалася. Вона дуже гладенька, так калібрована, але тут розмір нуль три, я нуль три, ні, нуль двадцять п'ять.
Тисячу метрів. Отака лесочка. Я думаю, що ми її також будемо розігрувати, або вона може попасти тій п'ятерці, яку я виберу самих активних і які зробили цікаві коментарі. Я буквально сьогодні-завтра, в четвер, завтра четвер буду робити відповіді на запитання, і там я вже назву, так скажем, першу п'ятерку, яка перемогла о, і получить призи, які я виберу сам. Ось така цікава леска. Climax Cult, Carp Line, але вона темна, бачите? Темна. Теж можна буде пробувати. І вже провірена роками, я нею вже ловлю п'ять-шість років. нуль двадцять п'ять і нуль двадцять два Climax, також Carp Line, карпова лінія в жовтому кольорі. Ці всі лески, ті всі призи, все піде для підписників. А далі все цікавіше і цікавіше, хлопці. Давайте це. От прийшов на огляд фідер три, в рості три дев'яносто Distance. Я його зараз не буду о, розпечатувати, вам показувати. Чому? Тому що я хочу зробити е, огляд. У мене е, якраз в рапідах шість рапідів, і я хочу їх зразу таку порівняльну характеристику розказати. Ті шість рапідів, які я використовую для карпової ловлі. Ну, не тільки медіуми я використовую на річках і на е, дальніх забросах на класиці, але і їх я використовую на флеті, на е, спортивному флеті для ловлі карпів. І ми, я їх використовував на чемпіонаті світу. От я хочу ті всі, всі шість удочок, ми з вами їх обдивимося, я назву характеристики, порівняємо, які вони відрізняються і ручками, кольцями і всім іншим. І ще до тих дістансів новиночка вдогонку. Тільки дистанси прийшли, їх тільки два види: три дев'яносто двісті десять і чотири двадцять двісті десять дистанси. І у цих дістансах посадочне місце три тридцять. І от тільки для дистанса вони підійдуть. Прийшли нові квівертіпи, а це е, сім оз квівертіпи. Вони дуже жорсткі. На, у них друга карта кілець, вже на одне кільце менше. І на квівертіпах збільшені кільця, іменно для дальнього закиду. Це дуже, я думаю, буде позитивно для закиду. Там і так всі кольця збільшені, і квівертіпчики на одне кільце, і ще й сім оз. Тобто, от я би використовував, мабуть, більше Семиозовий навіть на три дев'яносто. Вона виходить за рахунок жорсткості квівертіпа, ріст буде збільшений. Тобто на закид, я думаю, це вплине позитивно. Я обов'язково, звісно, проведу тести. Зараз просто трошки мене з роботою напряг. Я в будній день не можу вирватися нікуди на, <clears throat> на воду. Але до осені я все протестую, зніму, розкажу, як вони себе ведуть при закиді. От там п'ятиозовий, чотирьох, трьох і сімерка зразу. Він набагато жорсткі, жорсткіше. По, по довжині вони одинакові, але кілець менше і кільця тут е, збільшені. Ну, на дистанціях вони всі збільшені. А ні, на сімерках іменно вони збільшені. На сімерках. Тут іще збільшені. Потім ми все переміряємо, перещупаємо. Ну і остання новиночка від Sportex. Дуже цікавий такий підсак. Ось такий, дивіться, підсак. Чим він мені сподобався, дивіться, в нього габарит в зложеному вигляді він всього-навсього дев'яносто шість на двадцять п'ять. Так скажем, легким движением руки. Раз. І тут є фіксація така і клавішу. І, і раз. І виходить, зараз поміряємо довжину. І виходить у нас шорти превращаються сто шістдесят два. Сам підсак розмір має сімдесят на в широкому місці на шістдесят. сімдесят на шістдесят. Достатньо, можна сказати, доволі він глибокий, подивіться. Доволі глибокий. Сюди легко і десятка, і п'ятнадцятка, карп, амур е, залітає на ура. Да, одному буде незручно ним підважувати, коли тянете, він досить, ну, не пушинка, тобто одною рукою буде тяжко. Але от напарник і виважується, буде нормально. А ще дуже, дуже, я би сказав би, куди він хорошо підійде, це для човника. От зложили, в човнику він лежить, дуже, тут фіксацію не забувати, дуже невелике місце займає, щовк, і судака, щуку, сома можна ловити. Отакі новиночки. Значить, дивіться, всі оці новинки і всі ті, що я вам показав Так скажем, презентував види гачків, поводочний матеріал, монолески, квівертіпи, фідера і підсаки. Все буде під описом, силочки, можете заходити, дивитись, які ціни. Може, що ще вам сподобається. Так що я вам рекомендую заходити на інтернет-магазин fish fish dot com dot U A, який і є представником офіційним компанії Sportex в Україні, який і гарантію, і все відповідає за ці вудилища. І ще раз кажу, я огляд буквально, якщо вийде сьогодні, сьогодні зроблю, ні, то завтра, завтра відповіді запитання. Сьогодні постараюся ще зняти вам е, обзорчик всіх фідерів, які підходять під е, ловлю карпа флетом або класикою. Так що, хто не підписався, підпишіть, лайк, коментар. І з завтрашнього дня під відео з відповіді на запитання ми будемо вже щось розігрувати. Що я конкретно скажу під час відео. Все, до побачення, слава Україні, героям слава!